двісті в російському міністерстві нападу. Під час нещодавнього рейду ГУР на територію Білгородської області був поранений один із ворожих військових високопосадовців. Спочатку цю інформацію повідомив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Більше деталей пізніше оприлюднив представник ГУР.
У нас відкрита війна і нема чому тут дивуватися. Той, хто несе війну іншим, рано чи пізно отримує її у себе, що, в принципі, зрештою відбувається. Що такого цікавого можу сказати, що, не розкриваючи подробиць, один з дуже важко поранених був досить знаковою особою. Одразу ж запросили гелікоптер для його евакуації прямо на Москву.
Дорозвідка триває, і для того, щоб остаточно назвати прізвище, ми зараз маємо ще пересвідчитись, але так, є факт. Один з керівників Міністерства оборони так званої Російської Федерації з перевіркою був на цьому об'єкті і потім був у важкому стані евакуйований на гелікоптері. Зрозуміло, що гелікоптером аби кого рашисти не забирають. Цьому є багато підтверджень і перехоплення з місця подій з боку орків, і інші обставини, які на це вказують. Так, це факт, про який можна говорити. Це один з, один з ефектів, не головний, але з, один з наслідків цієї операції.
Але маємо ще один наслідок тривалої війни, і це поява поплічників у країни-агресорки. Поки Німеччина вагається про передачу крилатих «Таурус», а США мовчить про передачу далекобійної балістики, Росія вже обстрілює наші міста північно-корейськими ракетами. Услід за заявами з Вашингтону докази оприлюднили у прокуратурі Харківської області. Кажуть, що одна з ракет, якими окупанти цілили по місту під час атаки другого січня, швидше за все є подарунком від Кім Чен Ина. Модель ракети поки що не називають.
Ця ракета, вона схожа на одну з північно-корейських ракет. Ті фото, які на парадах були виставлені, в північно-корейських парадах, за соплами, за задньою частиною цієї ракети, вона дуже схожа. І дійсно ця ракета північно-корейська, вона виготовлялась на базі «Іскандеру», тому дуже велика схожість. Саме тому ми схиляємося до версії, що, можливо, це є ракета, яку саме надала Північна Корея. Тому що методика виготовлення є не дуже сучасною, зокрема і обхід РЕБ, і певні технології по соплам, і певні технології в двигуні. Тобто є відхилення від стандартних тих ракет «Іскандер», які ми вже бачили під час ударів по місту Харків. Вірогідніше за все, це є ракета, яку Або надала Північна Корея, або ж ця ракета створена нещодавно за кресленнями росіян та технологіями росіян, які вони надали, можливо, іншій країні, в тому числі, можливо, Північній Кореї.
Чи чекати можливий великий наступ на Харківщині, який вирішили спрогнозувати британські ЗМІ? В ГУР наголошують, що мають всю потрібну розвідувальну інформацію, а сили оборони готові до будь-якого розвитку подій. Тож причин панікувати немає. Який контингент тримає ворог на цьому напрямку? Це П'ятому каналу деталізують військові аналітики.
На тому напрямку, Куп'янсько-Лиманського напрямку, зосереджена велика кількість російських військ. Це щонайменше сто тридцять тисяч живої сили, тисяча танків, це третина всіх танків, що є на російсько-українській війні, ще біля тисячі броньованих машин, це десь до тисячі ствольної артилерії, це чверть всієї артилерії, що є у Російській Федерації на, на війні, це десь більше, біля більше трьохсот реактивних систем залпового вогню. Є розпорядження чи там наказ Путіна, що треба зробити до п'ятнадцятого березня, коли будуть відбуватися так звані, як ми кажемо, вибори. Це їм потрібно російським військам повністю захопити Авдіївку і вийти на Куп'янськ-Вузловий. Тобто, ну, і, і форсувати чи вийти хоча б на річку Оскіл. Такі в них плани, це навіть не приховувалося, це було в відкритих доступах, відкрита інформація, чи далі вони будуть рухатись на Харків, чи ні. Ну, тим угрупуванням цілком можливо, але це не означає, що ми не будемо давати їм відсіч.
І відсіч та неминуча відплата чекає росіян у кожному куточку, в кожному непримітному бліндажу. Як еф пі ві сімдесят другої бригади чорних запорожців філігранно розбирає на запчастини вороже укріплення, показав блогер та волонтер Сергій Стерненко. Олексій Пасак, П'ятий канал.
одинадцять загиблих, серед них п'ятеро дітей, ще вісім людей поранені. Оновлені дані щодо наслідків російського удару по Покровському району на Донеччині оприлюднили в обласній військовій адміністрації. Росіяни вдарили ракетами С триста. Основний удар припав на Покровськ і Рівне Мирноградської громади. На обстріл Покровська відреагував Володимир Зеленський. Запевнив, жоден вчинок російського агресора не залишиться без покарання.
Залучені необхідні рятувальні сили, техніка Де Ес Ен Ес України розбирають завали. Станом на цей час відомо про загибель більш ніж десяти людей, серед них діти. На жаль, мої співчуття усім, хто втратив рідних і близьких.
Удар росіян був просто по звичайній житловій забудові, по приватних будинках. Усім пораненим надається необхідна допомога. І Росія повинна відчувати завжди, відчувати, що жоден із таких ударів без наслідків для держави-терориста не минеться. Ми маємо це забезпечити нашою силою, власними оборонними та політичними спроможностями.
Майже три десятки боєзіткнень протягом доби відбулося на фронті. Найбільше атак Сили оборони відбили на лівобережжі Херсонщини. За даними Генштабу, там противник намагався вибити українське військо із зайнятих позицій. Безуспішно росіяни штурмували також на Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Двічі атакували загарбники на Запоріжжі. Українська авіація вдарила по дев'ятнадцятьох районах зосередження ворога, а ракетні війська уразили пункт управління, склад боєприпасів, а також три установки ворога. Ми готові працювати і в дощ, і у сніг, кажуть у сорок п'ятій окремій артилерійській бригаді Збройних сил України. Що менше на нашій землі ворогів, то ближче наша перемога. Військові показали, як обслуга американської гаубиці М сімсот сімдесят сім нищить москолоту за будь-яких умов. Відео оприлюднив головнокомандувач зе ес у.
Не були, що навіть не знаємо, куди їхати.
Їж. О, дай мені лимону їж.
До бою!
О, поїхали.
В крайніх установках один вогонь.
Осколково-фугасний сімсот дев'яносто п'ятий. Приціл триста тридцять дев'ять.
триста тридцять дев'ять є.
Кутомір тридцять чотири сорок три.
тридцять чотири сорок три.
Заряд двісті тридцять один А один.
Два ліма. По готовності один снаряд вогонь.
Постріл!
Ствол чистий, крат нормальний. Плюс. Особовий склад в укриття. Витрата чотири.
Крим під прицілом Зе Ес У. Новий день і нова атака на тимчасово окупований півострів. У повітряних силах уже підтвердили ураження військового об'єкта у Криму. А якого саме та що там розміщувалося, знає журналіст п'ятого Юрій Пугач. Далі його матеріал.
Не встигли окупанти у Криму оговтатися після ракетної атаки Зе Ес У по командному пункту поблизу Севастополя, як історія, вочевидь, повторилася. Ранок наступного дня був для армії Ер Еф в Криму не легшим. Щонайменше десять вибухів нарахували поблизу Євпаторії. Прилітало цього разу по військовому аеродрому Саки у Новофедорівці. Інформацію підтвердив командувач повітряних сил Зе Ес У та потролив окупантів.
Аеродром Саки. Все цели сбиты. На жаль, наші повітряні сили залишилися ще без одного пункту управління в Криму. У черговий раз дякую нашим льотчикам за чудову роботу.
На аеродромі Саки базується сорок третій винищувальний авіаційний полк військово-повітряних сил Ер Еф, що підтримує російські війська на півдні України. На його озброєнні бомбардувальники Су двадцять чотири і винищувачі Су тридцять. Принаймні точно були до цього дня.
Скажу коротко, чертів у пекло. Будь-яке враження центрів, що приймають рішення, будь-яке враження логістичних тилових баз противника, воно є крайне ефективним і необхідним для нас. Чим більше ми вражаємо пунктів, де приймаються рішення по впливу і окупації нашої держави, чим більше ми вражаємо саме тилових сполучень, тим менш обезкровлена і некерована стає передня лінія. А чим менш обезкровлена передня лінія, тим більше у нас можливостей як утримувати позиції під навалою ворога, так і відповідно проводити ударно-штурмові дії з ціллю вибиття противника та деокупації наших територій.
Крім того, такі удари по командних пунктах та штабах окупантів добряче впливають на психологічно-емоційний стан ворожого війська. Нині їм доводиться у паніці перегруповуватися.
І за радіоперехопленнями, і за загальним настроєм і розвитком бойових подій бачимо таку дуже метушливу заміну підрозділів, дуже суттєві розбради в складі особ... серед особового складу. І бачимо, що зараз виникла потреба у ворога посилювати цей напрямок.
А от за тим, як ворог посилює цей напрямок, як перегруповує війська та куди підвозить техніку, боєприпаси та особовий склад, пильно стежать українські очі. Інформаторів Зе Ес У і тих, хто чекає на повернення українських сил до Криму, там ще донині дуже багато.
Я зустрічав офіційні цифри від російської влади про те, що за перших півтора роки війни було відкрито п'ятсот адмінпроваджень проти людей, які публічно, наголошую, публічно виступали проти російської армії, проти російських збройних сил. І їх навіть називали така категорія ждуни.
які чекають українську владу і українську, українську армію. Насправді для Криму таких п'ятсот проваджень приблизно за п'ятсот днів, тобто уявіть, кожен день відкривається провадження. Кожен день виписують штраф, цими людьми займається Федеральна служба безпеки, це достатньо серйозно. Цих людей змушують записувати принизливі для них відео із вибаченнями, тобто працює репресивний апарат. Це означає, що в Криму от достатньо серйозні, виразні проукраїнські настрої.
Для розвідки на кримському напрямку нині приступив і літак НАТО. За даними порталу відстеження авіаперельотів «Флайрадар», у повітряному просторі біля узбережжя Румунії веде розвідку американський літак Boeing Пі вісім Ей «Посейдон». Він призначений для виявлення та знищення підводних човнів супротивника в районах патрулювання, розвідки, участі у протикорабельних та рятувальних операціях. А отже, наші сили оборони, маючи інформацію від стратегічних партнерів та дані від місцевих, нині палитимуть окупантів у Криму ще потужніше. Юрій Пугач, П'ятий канал.